Судове засідання оголошується відкритим, розглядається клопотання слідчого про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. До підозрюваного Ткаченка Бориса Ігоровича встановлюються особи сторін, що з'явилися в судове засідання. Прокурор, прізвище, ім'я, по батькові, посада.
Е, Старший групи прокурорів Поліщук Надія Вікторівна, прокурор Житомирської окружної прокуратури.
Підозрюваний, піднімайтеся, називайте своє прізвище, ім'я, по батькові.
Ткаченко Борис Ігорович.
Дата народження.
двадцять дев'яте жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Де народилися?
Місто Житомир.
Громадянство.
Українець.
Громадянство країни, України.
України.
Національність.
Українець.
Сімейний стан.
Одружений.
Судимість є?
Немає.
Місце проживання.
Місто Житомир, вулиця Київська, тридцять п'ять, квартира тридцять.
Місце роботи, посада.
Оліївська сільська рада, секретар ради.
Неповнолітні діти на утриманні є?
Троє.
Троє?
Так.
Присаджуйтесь.
Багатодітна родина, шість.
Захисник?
Захисник підозрюваного Ткаченка Бориса Ігоровича, адвокат Арапов Олександр Олександрович, діє на підставі договору, фотокопію ордера свідоцтва е, прошу долучити до матеріалів даної справи. Місце здійснення діяльності: місто Житомир, вулиця Івана Сльоти, сорок дев'ять Д.
Присаджуйтесь. Долучається до матеріалів справи копія ордеру на надання правничої правової допомоги та свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Справу слухає суд у складі слідчого судді Полонця за участю секретаря судового засідання Лукасевич. Роз'яснюються права, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом України, мати захисника, знати суть та підстави підозри або обвинувачення, знати підстави затримання, відмовитися давати пояснення, показання з приводу підозри, давати пояснення щодо будь-яких обставин затримання, досліджувати докази, заявляти клопотання. Під час судового розгляду забезпечується повне фіксування судового засідання технічними засобами. Слідчий звернувся до суду з клопотанням, погодженим з прокурором, якому просить застосувати відносно підозрюваного Ткаченка Бориса Ігоровича двадцять дев'ятого десятого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів із альтернативою визначення застави в розмірі триста прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто в сумі дев'ятсот вісім тисяч триста гривень. У випадку внесення підозрюваним застави зобов'язати останнього виконувати обов'язки, передбачені статтею сто дев'яносто чотири ка пе ка України, і зазначено перелік таких обов'язків. Слово надається прокурору в судовому засіданні.
Клопотання Е, Так, ваша честь, у провадженні слідчого відділу відділу поліції номер один Житомирського РУП ГУ Н П в Житомирській області перебуває кримінальне провадження. Останні цифри нуль два дванадцять за частиною четвертою та п'ятою статті сто дев'яносто першої, частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, у якому Ткаченку Борису Ігоровичу відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень у розтраті бюджетних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем під час дії воєнного стану у великому розмірі, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, та у розтраті бюджетних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем під час дії воєнного стану, вчиненого повторно за попередньою змовою групою осіб та в особливо великому розмірі, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Так, Ткаченко Борис Ігорович обвинувач-, е, підозрюється в тому, що е, відповідно до рішення номер п'ятсот двадцять один двадцять другої сесії восьмого скликання Оліївської сільської ради від третього нуль шостого дві тисячі двадцять другого року оголошено недовіру Оліївському сільському голові Мельниченку Анатолію Михайловичу. З огляду на викладене відповідно до закону про місцеве самоврядування з моменту оголошення недовіри обов'язки сільського голови виконував секретар Оліївської сільської ради депутат Ткаченко Борис Ігорович. Так, у листопаді дві тисячі двадцять другого року секретаря Оліївської сільської ради, який виконував обов'язки сільського голови Ткаченка Бориса Ігоровича, виник злочинний умисел на розтрату бюджетних коштів Оліївської сільської ради на користь третіх осіб, зловживаючи своїм службовим становищем в умовах дії воєнного стану. Реалізуючи вказаний злочинний умисел, Ткаченко Борис Ігорович умисно, протиправно, з корисливих мотивів, зловживаючи своїм службовим становищем в умовах воєнного стану за результатами переговорів двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року у денний час доби в місті Житомирі без проведення публічних закупівель уклав з фізичною особою-підприємцем Томчуком А М договір номер сто тридцять два двісті два двісті вісім про закупівлю дизельної електрогенераторної установки джі сі бі джі двісті двадцять кю ес серійний номер ХР двадцять вісім А Н триста чотирнадцять чотири сімки дві тисячі двадцять другого року виготовлення в кількості одна штука вартістю один мільйон сімсот дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні тридцять три копійки. При цьому Ткаченко було достовірно відомо, відомо, що запропонована ФОП Томчуком ціна дизельної установки на чотириста сімдесят дев'ять гривень сімсот шістнадцять, чотириста сімдесят дев'ять тисяч сімсот шістнадцять гривень шістдесят шість копійок вища за ринкову вартість аналогічного товару. В подальшому Ткаченко двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року в силу займаної посади та обумовлених нею повноважень підписав акт приймання передачі вищенаведеної установки та в цей же день на видатковій накладній номер сто тридцять два двісті два двісті вісім від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року вчинив резолюцію про необхідність здійснення оплати за поставлений товар. На підставі вказаних документів двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року відповідно до платіжного доручення номер вісім з казначейського рахунку сільської ради на банківський рахунок е, Оліївськ-, е, на банківський рахунок ФОП Томчука перераховано грошові кошти в сумі один мільйон сімсот дев'ять гривень п'ятсот вісімдесят, е, один мільйон сімсот дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні тридцять три копійки. Таким чином, секретар Оліївської сільської ради Ткаченко, виконуючий обов'язки Оліївського сільського голови, будучи службовою особою протягом листопада-грудня дві тисячі двадцять другого року в умовах дії воєнного стану шляхом зловживання своїм службовим становищем внаслідок здійснення в інтересах фізичної особи підприємця Томчука Андрія Михайловича оплати за поставку дизельної електрогенераторної установки джі сі бі джі двісті двадцять кю ес по безпідставно завищеній вартості умисно вчинив розтрату бюджетних коштів Оліївської сільської ради на суму чотириста сімдесят дев'ять тисяч сімсот шістнадцять гривень шістдесят шість копійок, що в двісті п'ятдесят і більше разів перевищив неоподаткований мінімум доходів громадян на момент вчинення кримінального правопорушення та становить великий розмір, внаслідок чого Оліївській об'єднаній територіальній громаді завдано майнової шкоди у вказаному розмірі. Крім того, у грудні дві тисячі двадцять другого року секретаря Оліївської сільської ради Ткаченка, який виконував обов'язки сільського голови, повторно за попередньою змовою з невстановленими службовими особами ТОВ «Профіт Мікс» виник злочинний умисел, спрямований на протиправну розтрату за, за заволодіння бюджетними коштами Оліївської сільської ради шляхом зловживання службовим становищем. Цією метою тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Ткаченко, перебуваючи в селі Оліївка Житомирського району від імені Оліївської сільської ради як замовника без проведення відкритих торгів уклав договір з ТОВ «Профіт Мікс» на закупівлю генераторів Гучбір G, джей ді десять тисяч ес у кількості десять одиниць за ціною два мільйони вісімсот вісімдесят вісім тисяч сто гривень без П Д В, достовірно знаючи, що ціна вказаного товару завищена на суму один мільйон чотириста п'ятдесят вісім тисяч сто сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Продовжуючи реалізацію спільного злочинного умислу, спрямованого на розтрату та заволодіння бюджетними коштами Оліївської сільської ради, невстановлені службові особи ТОВ «Профіт Мікс» у грудні двадцять другого року, діючи в межах попередньої спільної злочинної змови з секретарем, підписали та видали, та надали до Оліївської сільської ради офіційний документ накладну номер один від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. При цьому до вказаної накладної внесли недостовірні відомості про фактичну поставку та передачу Оліївській сільській раді вказаних генераторів у кількості десять одиниць за відповідною ціною, хоча фактично така поставка у грудні двадцять другого року не здійснена. Отримавши накладну від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, достовірно знаючи, що вказані у ній генератори у кількості десяти одиниць за ціною два мільйони вісімсот вісімдесят вісім тисяч сто гривень Оліївській сільській раді не поставлено, а їх вартість завищена на один мільйон чотириста п'ятдесят вісім тисяч сто сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок, Ткаченко, перебуваючи в селі Оліївка Житомирського району, діючи в межах спільного умислу зі службовими особами ТОВ «Профіт Мікс», вчинив на накладній номер один від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року резолюцію працівникам відділу бухгалтерського обліку про здійснення оплати. Таким чином, на підставі накладної з місцевого бюджету Оліївської сільської ради двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року безпідставно перераховано на рахунок ТОВ «Профіт Мікс» кошти на загальну суму два мільйони вісімсот вісімдесят вісім тисяч сто гривень за генератори Гучбір джі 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 десять тисяч ес три у кількості десять одиниць, що перевищує ринкову вартість генераторів на один мільйон чотириста п'ятдесят вісім тисяч сто сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок.
В ході досудового розслідування встановлено, що Ткаченко Борис Ігорович на момент вчинення кримінального правопорушення е, перебував на посаді секретаря Оліївської сільської ради та виконував обов'язки сільського голови. Відповідно до е, статті чотириста вісімдесят першої Кримінально-процесуального кодексу шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року о восьмій годині сорок хвилин вручено повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частинами четвертої та п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України Ткаченку Борису Ігоровичу. Наявність обґрунтованої підозри у вчиненні інкримінованого злочину повністю підтверджується зібраними у кримінальному провадженні доказами у їх сукупності. Зокрема, це документами, що стос-, договірними документами, договором поставки стосовно генератора G, е, джі сі бі, е, специфікацією стосовно його вартості, додатковою угодою до вказаного договору, видатковою накладною, актом прийому передачі та платіжним дорученням про поставку і оплату вказаного генератора. Висновком за результатами проведення судово-економічної експертизи, що ґрунтується, ґрунтується на висновку, отриманому в межах досудового розслідування судово-товарознавчої експертизи. Висновком експерта за результатами проведення почеркознавчої експертизи, яка підтвердила, що підпис у договорі поставки, у е, інших документах виконані е, та резолюція безпосередньо про оплату виконані Ткаченком Борисом Ігоровичем. Також договором про надання послуг із запуску дизельного генератора від дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, договором поставки, видатковою накладною, платіжним дорученням, меморіальним ордером, платіжним дорученням, що стосується закупівлі генера-, десяти генераторів, е, Гужвір. Висновком судово-товарознавчої експертизи стосовно ринкової вартості відповідних генераторів станом на дату укладення договору. Висновком судово-економічної експертизи, відповідно до якого встановлено розмір завищення вартості, е, при закупівлі десяти генераторів. Вищевказані докази в сукупності між собою доводять факт вчинення Ткаченком кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою та п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Так, відносно першого факту про умисел ще хотілося доповнити те, що вказаний, е, вказаний, е, генератор марки джі сі бі був закуплений не в офіційного дилера вказаного виробника на території України, а в, е, підприєм-, фізичної особи-підприємця. При цьому в ході досудового розслідування встановлено, що офіційного дилера відповідний генератор був. Ось, крім того, встановлено, е, як долучено до, до, е, до, м, е, клопотання, е, товарознавчою та судово-економічною експертизою дійсна вартість ринкова станом на дату укладення вказаного Договору і підтверджено, що завищення вартості по першому генераторові становить чотириста сімдесят дев'ять тисяч сімсот шістнадцять гривень шістдесят шість копійок. Окрім того, ваша честь, хоч потрібно звернути про те, що генератор був закуплений у листопаді місяці. Відповідно до договору, е, та додатків до нього передбачено було, що гарантія на вказаний генератор зберігається виключно у випадку, якщо пусконалагоджувальні роботи були проведені офіційним представником вказаної, е, виробника джі сі бі. На момент е, придбання офіційним е, представником вказаної фірми було ТОВ «Компресор», фірма, яка є, е, яка знаходиться у Києві. І тільки це закуплено генератор було у листопаді двадцять другого року. Лише наприкінці лютого двадцять третього року проведено пусконалагоджені роботи. Таким чином встановлено, що протягом чотирьох практично місяців вказаний генератор фактично не використовувався. Е, Також е, в ході досудового розслідування від офіційного представника отримано інформацію про те, що Оліївська сільська рада офіційно до них стосовно вартості, ринкової вартості даних генераторів не зверталась у відповідний період, тобто не вживалися заходи е, щодо перевірки аналізу цін на відповідні генератори. З приводу другого закупівлі по другому генераторі. Ваша честь, слід відмітити те, що м, договір був укладений тринадцятого грудня із фірмою ТОВ «Профіт Мікс». Директором вказаної фірми є депутат Оліївської сільської ради Бекманюк. Договір був укладений тринадцятого грудня, видаткова накладна підписана від тринадцятого грудня. Відповідно, на резолюція, яка знаходиться на видатковій накладній, містить підпис, виконаний Ткаченком Борисом Ігоровичем від чотирнадцятого грудня. В подальшому, відповідно до платіжного доручення, електронний підпис Ткаченка Бориса Ігоровича та бухгалтера був накладений чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року та двадцять восьмого грудня. Зокрема, відповідно до митного оформлення, це відбулося у березні дві тисячі двадцять третього року. Тобто факт проплати був у грудні двадцять другого року, генератори тільки ввезені у двадцять третьому році. Крім того, відповідно до документів, які були вилучені в Оліївській сільській раді, рішення Оліївської сільської ради щодо розпорядження вказаними генераторами були прийняті лише у березні-квітні дві тисячі двадцять третього року. Ще раз наголошую, генератори були придбані у грудні двадцять другого року, тобто через три місяці. І третього квітня відповідні генератори були передані різним відділам відповідно до документів, які були надані, вилучені в Оліївській сільській раді.
Таким чином, вважаю, що вищенаведеними ними доказами сукупності між собою повністю доводять факт вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою та п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Враховуючи те, що Ткаченко обґрунтовано підозрюється в вчиненні тяжкого, особливо тяжкого злочину, вчинених умисно, наявні ризики передбачені пунктами першим, другим, третім, четвертим, п'ятим частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України. А саме, він може переховуватись від органу досудового розслідування та суду, може знищити, сховати, спотворити будь-які документи, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального провадження, правопорушення, незаконно впливати на свідків у цьому кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, вчиняти інше кримінальне правопорушення. Ось, відповідно до статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, метою застосування підозрюваному Ткаченку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою є забезпечення виконання покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання спробам. Зокрема, перше, переховуватись від органу досудового розслідування та суду. Європейський суд з прав людини у справі Ілійков проти Болгарії зазначив, що суворість передбаченого покарання є суттєвим елементом при оцінюванні ризиків переховування або повторного вчинення злочинів. Ткаченко Борис Ігорович підозрюється в вчиненні тяжкого злочину, передбаченого частиною четвертої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, санкції якого передбачає серед покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років, а також е, підозрюється в вчиненні особливо тяжкого злочину, передбаченого частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, санкція якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. Вище наведені обставини дають підстави вважати, що Ткаченко усвідомлює, що в разі доведення його винуватості в суді та постановлення обвинувального вироку суду останньому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі. У свою чергу, усвідомлення можливого призначення покарання у вигляді позбавлення волі свідчить, що Ткаченко з метою уникнення кримінальної відповідальності може вчиняти спробу переховування від органу досудового розслідування та суду. Отже, ризик переховування підозрюваного від органу досудового розслідування є високий, що зумовлює необхідність застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Також свідок може незакон, підозрюваний може незаконно впливати на свідків в кримінальному провадженні. Ткаченко, перебуваючи на волі під час досудового розслідування, матиме можливість впливати на свідків в кримінальному провадженні, в тому числі і на тих, які ще не встановлені на стадії досудового розслідування. Зокрема, з урахуванням відомих йому обставин кримінального правопорушення та матеріалів кримінального провадження, які на даний момент вже відкриті, зможе вступити у позапроцесуальні відносини із свідками та схиляти їх до зміни даних слідству показань. Аналогічним чином Ткаченко зможе впливати на ще не встановлених та недопитаних по обставинах кримінального провадження свідків, зокрема своїх підлеглих, а також на понятих.
Тобто останній у разі обрання відносно нього іншого, не пов'язаного з позбавленням волі запобіжного заходу з метою ухилення від кримінальної відповідальності, використовуючи повноваження сільського голови, передбачені законом України про місцеве самоврядування, матиме змогу незаконно впливати на свідків. Це створює загрозу тиску та підбурювання вказаних осіб до дачі неправдивих показань або відмови від надання таких. Так, відповідно до статті, так, відповідно до статті дванадцятої Закону України про місцеве самоврядування передбачено, що голова, сільський голова очолює виконавчий комітет відповідної сільської ради, призначені для встановлення обставин кримінального правопорушення, оскільки підозрюваний міг діяти в групі з іншими службовими особами, особами даної сільської ради, які ще не встановлені досудовим розслідуванням, а тому з метою приховання доказів своєї протиправної діяльності та причетності до даного кримінального правопорушення інших осіб може знищити, спотворити або сховати документи, які будуть підтверджувати даний факт, та перебуваючи на волі, координувати дії осіб, з якими може перебувати у злочинній змові, на знищення доказів, які на даний час встановлюються та збираються стороною обвинувачення. Як підозрюваного, так і інших для порівняння, просто вирішила порівняти інших міських голів великих міст, встановила, що заробітна плата за дві тисячі двадцять третій рік, я наголошую, що вона, питання відносно, що стосується заробітної плати, вирішується на сесії. Семчишина Олександра Сергійовича, який є Хмельницьким міським головою, становила вісімсот сорок п'ять тисяч шістсот вісімдесят сім гривень. Кличка Віталія Володимировича за дві тисячі двадцять третій рік, який є київським міською, міським головою, один мільйон три тисячі шістсот тридцять шість гривень. Садового Андрія Віктор, е, Івановича, Львівський е, міський голова, вісімсот двадцять дев'ять тисяч чотириста двадцять сім тисяч. Так, і е, дане питання вже просто висвітлювалося в засобах інформації, масової інформації. Е, Ткаченко Борис Ігорович, відповідно до декларації за дві тисячі двадцять третій рік, отримав заробітну плату один мільйон вісімсот шістдесят одна тисяча двісті п'ятдесят дві гривні. Тобто сільський голова Житомирського району отримав заробітну плату більшу, ніж отримують міські голови великих міст України. Ще раз я звертаю вашу увагу, що дане питання вирішується на сесії. Тобто і цим підтверджується наявність реального впливу на На депутатів Оліївської сільської ради, на працівників Оліївської сільської ради у випадку, якщо обрати менш е, тяжкий, менш, е, менше запобіжний захід, ніж тримання під вартою. Крім того, ваша честь,
Зроблені якісь злочинні дії з приводу підписання документів, я хочу наголосити на тому, що я виконував тільки свою роботу. Ось, і коли посилаються на нормативну базу стосовно того, що не проводилась публічна закупівля, ось так станом у двадцять другому році безпосередньо була прийнята постанова Кабінету міністрів України номер одинадцять сімдесят вісім, яка дозволяла проводити безпосередньо закупівлю генераторів без публічних закупівель для скорочення часу, так як були указ президента, щоб можна було організувати пункти незламності, так само і розпорядження обласної військової адміністрації, і розпорядження районної військової адміністрації. Ось ми рухалися в межах тих задач, які нам ставила держава. І інакше всі пам'ятають ситуацію, що насправді не було світла. І ті генератори, які були придбані, вони одразу були поставлені і включені в мережу. І ми за рахунок цих генераторів працювали. І ті пояснення, які я надавав, вони повністю на сьогоднішній день відповідають тому, що я кажу.
Башкирцева, Котвіцький, Зосім, Лудюк, Гересняк, Гересняк, Кухарчук.
Так.
Прокурор, ваша е, думка щодо вказаної заяви?
ваша честь, я заперечую проти взяття на поруки, тому що в нас немає ніякої інформації стосовно цих осіб, їхнього характеристики про те, що дійсно вони можуть забезпечити належну поведінку особи. Тим більше вказані особи всі – це депутати Оліївської сільської ради. Про ризик, ная... про наявний вплив Ткаченка Бориса Ігоровича на депутатів Оліївської сільської ради, мені здається, я вже обґрунтовано зазначила, коли повідомляла про клопотання. Оскільки навіть про ту саму заробітну плату, яку при вирішенні якої приймають участь депутати на засіданні сесії, ну не може бути, щоб сільський голова в Житомирському районі отримував заробітну плату більшу, ніж міські голови найбільших міст України. Тому передати на поруки підозрюваного вказаним людям, мені здається, вони жодним чином не зможуть забезпечити належну процесуальну поведінку, по-перше. По-друге, наявний ризик того, що дійсно в подальшому вони будуть, е, е, про які я зазначала, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, е, у випадку наявності зв'язків між Ткаченком і вказаними е, особами, Наявний ризик надання завідомо неправдивих показів. Крім того, я хочу зазначити, що частина вказаних осіб допитані в ході досудового розслідування і декого покази різняться з Борисом Ігоровичем. Тому, знову ж таки, є про яку довіру можна говорити до вказаних осіб в частині передачі на поруки. Тим більше, в подальшому це особи, подальшому, на, Ткаченко Борис Ігорович виконує обов'язки сільського голови. Він е, приймає участь на сесії, він головує. Тому м, яким чином можна передати вказаним людям, е, які будуть приймати участь на сесії, я також не знаю, тому вважаю це зовсім необґрунтовано і заперечую проти задоволення цього клопотання. Якщо можна, я ще дам пояснення з приводу е,
Районного суду міста Житомира Полонець за участю секретаря судового засідання Лукасевич, прокурора Поліщук, підозрюваного Ткаченка, захисника Арапова розглянув клопотання старшого слідчого С В В П номер один Житомирського РУП ГУНП в Житомирській області Блажиєвської, погоджено прокурором Житомирської окружної прокуратури Поліщук про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваному Ткаченку Борису Ігоровичу двадцять дев'ятого десятого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, винесене в кримінальне провадження номер сорок два нуль двадцять два нуль шість двісті два чотири нуль двісті дванадцять від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частинами четвертою п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, та додані до клопотання матеріали встановив. Зважаючи на те, що складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, слідчий суддя відповідно до частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України оголошує її резолютивну частину. Повний текст ухвали слідчого судді буде оголошено двадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року о дев'ятій годині нуль нуль хвилин. На підставі викладеної, керуючись статтями сто вісімдесят три, сто вісімдесят чотири, сто дев'яносто три, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто шість Кримінального процесуального кодексу України ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Ткаченка Бориса Ігоровича двадцять дев'ятого десятого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Визначити заставу у розмірі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень, яку має право внести підозрюваний або інша фізична чи юридична особа заставодавець на депозитний рахунок Богунського районного суду міста Житомира. У разі внесення застави на підозрюваного покладаються такі обов'язки, передбачені статтею сто дев'яносто чотири К П К України: прибувати до слідчого прокурора або суду за першою ж їх вимогою, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну місця свого проживання та або місця роботи, здати на зберігання відповідний орган управління Державної міграційної служби паспорт України для виїзду за кордон і спілкуватися зі свідками у кримінальному провадженні. У разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо підозрюваний обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явився за викликом до слідчого прокурора, слідчого судді або суду без поважних причин, чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, Застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду державного бюджету. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Житомирського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення. Слідчий суддя підпис, судове засідання закінчено.